Оксана працює водієм трамваю одинадцять років. Каже, професію потрібно любити. Напружений графік роботи, постійна зосередженість та відповідальність в дорозі – це ті випробування, які не завжди витримує більшість молодих водіїв. Однак з часом, каже Оксана, цих труднощів не помічаєш, якщо працюєш за покликанням.
Эту работу надо прежде всего любить. Любить общение с людьми, потому что когда ты утром выезжаешь на маршрут, вне зависимости, вне зависимости от того, какое у тебя настроение, с тобой люди здороваются, тебе улыбаются, у тебя поднимается настроение.
Лариса за кермом тролейбуса чверть століття. Вона прийшла на підприємство після школи і з тих пір зрозуміла, що не проміняє свою роботу на будь-яку іншу, попри труднощі, які час від часу виникають.
Э, Тяжело, во-первых, потому что с людьми всегда тяжело работать. Люди бывают разные, надо терпение, терпение, еще раз терпение. Что бы там ни говорили, ну, как мило улыбаться, и все будет хорошо. Это во-первых. Во-вторых, тяжело, потому что погода, дождь такая, ну, если дождь, тоже это тяжело. Э, Там угольные ставки менять. Во-вторых, вы видите, как у нас люди ездят. Есть неуважение на дорогах. Это очень многое значит. А так, если все быть э, не эгоистом, быть внимательным, быть добрым к людям, и они к тебе тоже так же будут.
Незважаючи на відданість багатьох працівників своїй роботі, через важку економічну ситуацію в країні останнім часом на Запоріжелектротрансі прокотилася хвиля звільнень. Нині виникла гостра потреба в кадрах. Тому керівництво підприємства і міста вирішили суттєво підвищити зарплатню співробітникам.
Запорожэлектротранс сейчас выглядит достойно в заработной плате. Если водитель трамвая у нас третьего класса получал пять тысяч четыреста, то сейчас он получает семь тысяч сто сорок. Водитель троллейбуса пять тысяч, сейчас семь тысяч двести. Водитель автобуса пять тысяч, сейчас шесть тысяч семьсот. Кондуктор триста восемьдесят, сейчас три тысячи девятьсот шестьдесят.
Підвищення зарплати працівникам підприємства – лише одна з причин зростання вартості проїзду для пасажирів. Ціна поїздки у трамваї й тролейбусі не змінювалася чотири роки і залишається однією з найнижчих в країні.
Я вам скажу, на початок дві тисячі сімнадцятого року вже собівартість проїзду була три гривні тридцять копійок. Тому ми будемо піднімати три гривні на трамвай, тролейбус і плануємо до п'яти гривень піднімати на маршрутки.
Так само і вартість проїзду в запорізьких автобусах і маршрутках штучно утримувалась на тому ж рівні протягом двох років. А весь цей час зростали ціни на паливо, запчастини, енергоносії і не тільки. Нині ж перевізники стверджують, без здорожчання вартості проїзду працювати не зможуть. У міськраді це розуміють, втім апетити компаній все ж стримують.
Мы все прекрасно видим ситуацию с транспортом, да, когда просто э, машины должны обслуживаться, машины должны заправляться, и понятное дело, что наша задача, чтобы это не было сверхъестественная какая-то сумма, да, они должны быть, эти тарифы, экономически обоснованные, вот, э, чтобы там не, не было заложено никаких Непонятных сумм для нас, да, вот, а действительно те эксплуатационные платежи, э, которые необходимо сделать перевозчику для того, чтобы выпустить свой транспорт на линию.
Тож підвищення вартості проїзду торкнеться всього громадського транспорту в Запоріжжі. Ціни зростуть на одну гривню.
Серед е, обласних центрів України у нас самий нижчий тариф. Якщо взяти, далеко не треба ходити, Дніпропетровськ, там шість гривень проїзд у маршрутці.
У свою чергу перевізники стверджують, що підвищення вартості проїзду дозволить не тільки підтримувати маршрутки в робочому стані, але й швидше оновити автопарк. Адже через зростання цін на пальне і комплектуючі деталі обслуговувати його фінансово досить складно. Так, не нові маршрутки-спринтери потребують постійних ремонтів і закупівлі нових деталей.
Розумієте, частний бізнес не може бути збитковий, він не буде просто працювати. Якщо наш комунальний транспорт, він дотаційний, як би там не було, ми дотацію видаємо і на зарплату, і то частний бізнес без розвитку не зможе працювати.
Парк трамвайного і тролейбусного депо також застарілий. Технічний персонал по можливості займається створенням нового запорізького трамваю, а також середнім і капітальним ремонтом існуючих вагонів. Цей вийшов після середнього ремонту. Оновили його зовнішній вигляд і знову запустили на лінію. Оксана – постійний водій цього вагона. Чекала його з реконструкції з нетерпінням.
Да, это мой мальчик. Я его дождалась. Пора было уже кварасить. Ну, первоначально он был роднее, ближе. Ну, привыкнем, ничего. Новая покраска, это красиво тоже.
Керівництво Запоріжелектротрансу кажуть, мають намір оновити весь рухомий склад підприємства. Вагони будуть оформлені у єдиному стилі. І цей трамвай – приклад того, як будуть незабаром виглядати всі вагони в місті. Заробітна плата і водіїв, і кондукторів, і технічного персоналу збільшилася з цього місяця. І деякі працівники підприємства знову стали до роботи. Втім, на Запоріжелектротрансі і зараз не вистачає водіїв трамваїв і тролейбусів.
Нам необходимо двести сорок четыре водителя сейчас. Их у нас сто тридцать. Ну, недостает сто пятнадцать водителей. Водитель троллейбусов у нас сто пятьдесят семь необходимо, их сейчас восемьдесят девять, недостает шестьдесят восемь. Водителей автобусов сорок семь, ну тридцать девять, всего лишь восемь человек недостает. Ну и кондукторов четыреста тридцать два, а работает семьдесят пять. Ну, понятно, что полного штата никогда не будет. Это я даю отправные цифры.
Так, нестача водіїв на Запоріжелектротрансі призводить до того, що електротранспорт курсує рідше. Після підвищення зарплат працівникам профільні органи розраховують вирішити цю проблему.
Навіть якщо брати ту кількість, що є, от сорок тролейбусів, утром виходять сорок, після обіду їх залишається двадцять п'ять. Чому? Тому що другій зміні нікому працювати. І вони заходять в парк і виходить у нас відстой.
А зараз е, по- повернення водіїв дасть змогу працювати цілу добу у нашому транспорті.
Нові тарифи мали розглядати двадцятого жовтня під час засідання виконавчого комітету. Але за день до цього питання здорожчання проїзду у маршрутних таксі зняли з порядку денного, а перевізникам дали тиждень, аби ті довели, що можуть працювати якісно. Після цього міська влада розгляне питання підвищення тарифу у маршрутних таксі. А от нові ціни на проїзд у автобусах, трамваях і тролейбусах може здорожчати вже з першого листопада. Це питання розглянуть на виконкомі двадцятого жовтня.